Їх уже немає, імунна система прекрасна. Він справляється з усім, що можна справитися, його перевершує, перепинає, енергія просто пре, просто пре, пре, пре. І дітки взагалі, і вчителі кажуть: "Марія, а що ви робите? Дитина в мене на уроках і всюди, де він на заняттях, він у нього кут 360 градусів, він не може сидіти спокійно, тобто він все бачить, всім допомагає, всім все, що можна сказати, навіть вчителя підправляє". Ну, коротше, таке, я сама не впізнаю свою дитину. Він додому прибігає, дитина летить додому, просто летить на всіх крилах. При тому всьому, як я раніше їздила до школи забрати його автомобілем, він приходив додому, падав на диван, і дитина казала: "Мама, я нічого не хочу не робити, не вчити, не давайте мені не їсти нічого". Апатія повним ходом, і дитина була взагалі, ну, така, знаєте, байдужа до життя, ну, нічого їй не подобалось. Я теж, знаєте, коли дивишся на це все, можна й опустити руки. Але сьогодні, дякуючи тому всьому, ми просто, я не знаю, надихаємося, живемо, радуємося. А ще хочу сказати, я завжди мовчала і не хотіла про це говорити, але в мене є батьки. Батьки в мене, слава Богу, ще живі, вони старенькі. І коли ми ще жили, ми раніше жили в Києві. І маму привезли на обстеження. І поставили їй підозру. І це лікар сказав: "Все в ваших руках, не говоріть їй нічого". Ми так і зробили з чоловіком, знали тільки ми. Мама це не знала, але мама в мене така мудра, і вона догадувалась, тому що вона втратила апетит. Була знервована, їй все так подразнювало. І от, ну, виходу не було, я не знала цей продукт. Я на рівні Києва я купляла їй спортивне харчування. Передавала їй те спортивне харчування. Ну, вона так його їла, пила, але не з задоволенням. І коли в нашому житті з'явився такий продукт, ми приїхали з синочком до бабусі в гості, і ну, ми з собою завжди возили Джуніор. І коли він цей Джуніор почав пити, він пригостив бабусю. А бабуся каже: "Ромчик, ти таке щось смачне п'єш?" А він каже: "Да, це мені мама такі робить коктейльчики". І він каже: "Зроби мені". І він зробив їй той коктейльчик, вона попробувала, і вона каже: "Щось таке смачне, я думала, що ти п'єш просто солодку воду". І вона каже, коли я зайшла вже в хату, вона каже: "Марія, а привези мені таке саме". І я їй привожу, сказала сестрі, і ми їй привезли, якраз не було день народження, ми їй подарували цей Джуніор, це було 13 грудня, а ми вже приїжджаємо до неї на Різдво, і наша бабуся реально, ну, скільки там, ну, місяць часу майже, вона змінюється в очах, просто змінилась. Вона настільки заспокоїлась, вона така врівноважена стала, вона просто була блідна, як стінка, а в неї на лиці появились такі кров'яні тільця, чуть-чуть де-не-де, і вона навіть стала посміхатися. До того всього вона завжди була така зла, і її все подразнювало, навіть ми її подразнювали, ми думали, що ми їй вже не потрібні.
Але дякуючи такому продукту, дійсно, моя мама помінялася. І от вона пропила, трошки змінилася, за весну вона укріпла. Ну, а знаєте, літом, село, город, і вона вже не стала його пити. Але з татом вони там собі живуть, ходять на той город, я кричу, щоб не набирайте той городи, то все, але вони тим живуть. Я не можу їм вже тепер заперечити, робіть, що хочете. От настала осінь, вони обезсилилися. Знову обезсилились. І тато каже до сестри, вони мене дуже, ну я не знаю, бояться, бо я їм скажу, вони мене не слухають. І вони кажуть через сестру, скажи Марії, тато каже, скажи Марії, що якщо хоче, щоб мама була жива, то нехай їй щось привезе і купить. І вони розуміють, що я з аптекою розпрощалася уже цілий рік тому назад. І я до цього ставлюся дуже негативно. І тому сестра каже, Марія, привези щось. І ми з сестрою вирішили на День ангела, в мене мама зветься Люба, ми вирішили їй купити повний комплекс всього. І от ми привозимо їй, вона своє, а я своє. У мене сестра теж зареєстрована. Ми її привозимо і так поставили на стіл, а в неї очі розбігаються. І вона каже, а це все мені пити? Кажу, да. Ну, як ми перший їй коктейль зробили, а він такий насичений. І вона каже, ой, таке добре, але воно таке густе, що я, каже, мабуть, таке пити не буду. А я кажу, мам, то ти таке не пий, а бери, ну, розбавляй пополам, буде половинку тату, половину тобі, і добавляй водичкою. Що хочу сказати на сьогоднішній день. Пройшло от осінь 2 місяці. Вони такі стали, помінялися, вони як діти, надихаються тим. І треба це бачити, це треба пережити і бачити. Ми однажды приїжджаємо і кажемо, що ми там їдемо, і вже нам ворота відкривають, вже попереджаємо, що ми там їдемо, або вона відчуває, що ми вже їдемо, і вже все, нас так чекають, просто чекають. От ми приїжджаємо, не сказавши нічого, ніхто не догадався, ми просто зненацька приїхали. А приїхали раненько. І чуємо, я таки виходжу з машини і чую там Гриша, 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 Гриша. Думаю, що случилось? Думаю, що сталося реально? Дивлюсь, моя мама з кружкою бігає кром хат і гукає, шукає дідуся, ну, тата мого шукає, бо тому що треба йому дати випити цей коктейльчик, а він десь, ну, пішов чи на город, що, і вона з цим коктейльчиком. Це треба просто бачити. Коротше, вона свою половинку випила в хаті, а це бігає по городу і шукає. Це просто, я як стала, як подивилась на це все, просто і сміялася, і плакала з радості. І знаєте, це така картина, яка теж не передається. А ввечері, вдень вона собі там сі баланс п'є, активайз, ну, а дідусю до цього всього нема коли, тому що він зайнятий роботою. Але ввечері, коли вони лягають спати, вона теж робить вечірній коктейль. І, ну, поки вона його зробить, поки воно перешипить, знаєте, а людина вже повільна, вона вже так не спішить, повільненько це все робить.
Коротше, вона поки зробила цей коктейль, поки вона розлила його знову по кружках, поділилася, вона до дідуся, а дідусь уже хропе. І вона каже: Гриша, вставай, я ж тобі зробила, що мені робити? Я ж не можу півлітри випити чи там таку велику кружку. І це треба точно, це треба все бачити. Вони повернулися в дитинство, вони такі один одного надихають. Які вони щасливі, я їм радуюся. І радуюся, що в мене є такі батьки. Радуюся всім тим і дякую всім тим, хто мені подарував цей продукт. І ще не можу промовчати, тому що до мене вчора позвонила моя колега з Києва. Її мама теж з цукровим діабетом, їй зробили операцію на катаракту. І я написала місяць, от якраз вчора було місяць часу, вона віддзвонилася, вона попросила: Марія, можна я поки що не зареєструюсь, а мама хоче попробувати. І от Юлія Лакомська виписала їй, там прописала програму, і вона вже почала приймати цей продукт. І що хочу сказати, за тиждень часу пішло загострення, в неї цукор зашкалював під 30. Я так злякалася, я думаю, Господі, все в твоїх руках. Але, слава Богу, люди віруючі. Я кажу, покладіться на волю Божу, все стабілізується, все нормально. Добре, що в них така дочка теж провізор. Я кажу, Наталочка, це може бути реально загострення, не бійся, все нормально. Ну, а знаєте, нормально то нормально, а із 5 чи 7 одиниць стало 30, це дуже погано. Ну, я кажу, я не знаю, що далі робити, але, знаєш, бери трошки, вони взагалі, кажу, по-перше, маленькими дозами, чуть-чуть. Вони так стали робити, але мама, знаєте, злякалась, каже, Наталочка, вези мене до лікаря. Вона повезла, сказали, ну, не, про продукт нічого не казали, каже, цукор став зашкалювати. Лікарка збільшила трошки дозу там інсуліну. І що хочу сказати, оце вже воно почало стабілізуватися, знижуватись, знижуватись, знижуватись. На сьогоднішній день той цукор 7. Маму, каже, не впізнать. Я приїжджаю додому, хочу відпочити. Мама лягає 8:30 спать, вона вже в 4 стала, каже, Наталочка, пішли будемо пиріжки пекти, Наталочка, дай поговоримо. Вона каже, мама, 4 часа ранку, ви що, дайте відпочити, я приїхала з Києва, з роботи, дайте який відпочинок, я вже відпочила. Коротше, каже, маму просто теж пре, якщо мене немає, то каже, все, тату, абзац, каже, вона встає в 4 часа і каже, Вітя, пішли будемо розмовляти. Вітя каже, я хочу спати, ти що? Вона, все, я вже виспалася, я кажу, все, давай. Коротше, вона до ранку все переробила, ну, каже, теж маму не впізнаю, така вже мама стала. Я всім дякую, вибачте, будь ласка, що так довго розповідала, але не могла про це не сказати. Пробачте, дякую. І всіх люблю, обнімаю. І всім бажаю міцного.